Які предмети вивчати в школі? Як їх обрати, як поставити пріоритет? Коли ви більш-менш розумієте, які спеціальності вам цікаві, ви заходите на сайт університету і відкриваєте навчальний план на три або чотири роки за своєю програмою. І дивитесь, які там будуть предмети найважливіші, які будуть обов'язкові предмети. В деяких університетах навіть можна відкрити і подивитися теми, які будуть вивчатися, наприклад, з математики або з іншої якоїсь дисципліни. Отже, керуючись не інтуїцією, а суто перевіреними даними конкретних спеціальностей в конкретних цікавих для вас університетах, ви окреслюєте для себе пріоритетні предмети, пріоритетні теми, над якими ви працюєте поглиблено. Ну і крім того, ви відчуваєте тоді, які у вас є прогалини у знання, і можете завжди вчасно ці прогалини надолужити. Отже, окресліть коло предметів і пріоритетів.